Вероніка Тютюнник. Тарас Григорович Шевченко. Г.З. Немає гірше, як в неволі про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою так, як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співане воле, хоч глянь на мене за Дніпра, хоч усміхнися за. І ти, моя єдине, ідеш із-за моря, за туману, слухняне рожеве зоре. І ти, моя єдине, ведеш за собою літа мої молодії. І передо мною, ніби море, заступають широкі села з вишневими садочками і люди веселі. І ці люди, і село те, де колись, мов брата, привітали мене. Мати, старесенька мати, чи збираються ще й досі веселі гості погуляти у старої? Погуляти просто, по-давньому, по-старому, от світу до світу. А ви, мої молоді чорняві діти, веселі дівчаточка, ще й досі в старої танцюєте? А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, ще й досі меж ними тихо пишно походжаєш? І тими очима, аж чорними голубими, ще й досі чаруєш людські душі? Чи ще й досі дивуються всує на стан гнучий? Свято, єдине свято, як оступлять тебе, доле, діточки, дівчата, і защебечуть по своєму старому, доброму звичаю. Може, і мене ненароком діточки згадають. Може, яка й про мене скаже яке лихо. Усміхнися, моє серце, тихесенько, тихо, щоб ніхто й не побачив, та й більше нічого. А я, доленько, в неволі помолюся Богу.